Давай засніми.
Що там?
Там, бачиш, пліснява така на насіння на зерні. Посів холодний ґрунт, може бути прояв хвороби, фузаріозу, пеніциліуму, різних інших хвороб, які потім...
І навіть протруйник не допоміг.
Ні. Вітаю, друзі! Вітаю вас на кукурудзяному полі. І про що ми сьогодні будемо з вами говорити, друзі? Ми будемо говорити про ситуацію, яка склалася сьогодні з кукурудзою в Україні в зв'язку з тривалою прохолодною погодою. І з тривалим періодом сівби кукурудза сіялася майже два місяці. І в багатьох вона не всходила по тридцять-сорок днів. І тому ми сьогодні покажемо вам, а яка сьогодні ситуація на полі, і ви в себе ще перевірите для того, щоб отримати дійсно класний високий результат. Друзі, в мене в руках монографія Ярослава Грушки. Цій монографії вона на рік старше, ніж я, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Це е, настольна книга, повинна бути кожна агронома, тому що таких книг це в основному ксерокопія, а оригіналь, оригіналів таких книг дуже мало. Чешський е, науковець, який в шістдесят п'ятому році написав монографію про кукурудзу. Да, сьогодні тут не знайдеш рекомендацій по захисту сучасних, по внесенню мінеральних добрив, але всі технологічні моменти в цій книзі є. Я не про саму монографію хочу сказати. Я хочу сказати, що після Ярослава Грушки, який в шістдесят п'ятому році написав а, монографію, коли тоді в радянські часи получали всього-навсього по три то-, по три тони кукурудзи на круг, але в цей час уже в Сполучених Штатах вносили рідкі комплексні добрива і получали вже по вісім тонн кукурудзи. Було написано більше книг, чим рослин на цьому полі. І тому, друзі, для того, щоб все-таки отримувати високі врожаї кукурудзи, для нас високі врожаї – це більше десяти тонн. Ми прагнемо, щоб в нас врожайність в Україні була така, як сьогодні в Сполучених Штатах. Україна має отримувати десять тонн кукурудзи на круг. І вийшовши на кукурудзяне поле, ми помітили, що вона якась не така. Вона бліда, вона вражена, якісь на другому листочку сім'ядольний взагалі згорів, а на другому якісь п'ятна, штриховатості. Тобто, якщо подивитися на кукурудзу, вона не виглядає на той посів, який має дати десять тонн. Ну, враження таке, що ця кукурудза попала під морози, що на ній багато хвороб. Друзі, дійсно, зверніть увагу на ваші посіви. Через те, що сьогодні після таких холодних прохолодних умов, коли кукурудза довгий час сходила, може бути і прояв фузаріозу на сходах, навіть навіть в фазу чотирьох-п'яти листків. Сьогодні ми можемо спостерігати, зайшов в Україну віл Стюарта. Це бактеріальне ув'янення кукурузи, це карантинне захворювання, але воно вже є в ряді регіонів України. Це небезпечне захворювання, і його необхідно визначати в лабораторних умовах. І якщо у вас будуть підозри про те, що у вас з кукурудзою щось не те, викликайте спеціалістів і переконайтеся, що це, можливо, ви помиляєтесь. Сьогодні ми на посівах спостерігаємо пошкодження шведською мухою. Зараз тепло підніметься і шкідники активізуються. Тому необхідно буде обробляти інсектицидами, щоб не допустити пошкодження цим небезпечним шкідником. Але, друзі, прояв хвороб сьогодні також можна спостерігати, як ми вже говорили. І скільки вносити фунгіцидів? Дуже багато запитань. Друзі, це вже залежить від багатьох факторів, від багатьох чинників, від гібриду, агротехніки, попередників, від технології, ну від всього, від погодно-кліматичних умов. Може проявитися і південний гельмінтоспоріоз. Це також небезпечне захворювання на кукурудзи, і воно навіть може спостерігатися вже на початку сходів. І тому обстежте вашу кукурудзу, переконайтеся, що з нею все гаразд. Тому що багато полів, на які ми приїжджаємо, вони виглядають сьогодні, ну, досить таки на слабкому рівні. І тому ми, обстеживши посіви, знайшли дуже багато рослин, які мають ознаки захворювань, і необхідно робити якісну діагностику. Друзі, якщо ви побачили підозрілу рослину, яка відстає в рості, яка жовта, має, ну, вже починають засихати листочки, появляються п'ятна, викопайте її, перевірте, будь ласка, подивіться, а яка насінина внизу. В даному випадку ми бачимо вже наліт на насіння. Це може говорити про те, що вона вражена фузаріозом. Кукурудза була посіяна в холодний ґрунт, більше місяця вона всходила, і тому зараження фузаріозом, іншими патогенами, пітієвими грибами, ну, їх цілий комплекс, якраз може і впливати от на стан кукурудзи. Тобто така рослина, вона вже не зав'яже хороший качан, вона вже не дасть його сто п'ятдесят грам, вона його дасть може п'ятдесят-шістдесят грам, а може взагалі загинути. Тому необхідно вийти по методиці, взяти сто рослин, по діагоналі поля, порахувати, скільки у вас хороших рослин, скільки вражених рослин. І тоді вже приймати рішення, чи робити міжрядний обробіток, чи можливо обробляти, вносити стимулятори, мікродобрива, фунгіциди. Ну, є безліч рекомендацій для того, щоб реанімувати посіви кукурудзи. Зверніть на це увагу. Оце ми хотіли вас попередити про ситуацію на кукурудзяних полях. Кукурудза – стратегічна культура як для ваших господарств, так і для держави.
Це експортна культура, і вона багато приносить валютної виручки. І не дайте допустити, щоб ми отримали зазвичай врожай п'ять-шість тонн, навіть навіть в умовах наявності вологи в ґрунті. В цьому році її вистачає. Але коли на кукурудзі будуть хвороби, шкідники, то ми можемо знову отримати досить невисокий врожай. А ми бажаємо, щоб ви отримали менш, не менше десяти тонн. І якщо що потрібно, звертайтеся. Ми завжди готові допомогти, прийти на допомогу. Сьогодні з вами я, OleksiySergienko, наша команда Art FieldS. Високих прибуткових врожаїв, добра, здоров'я. До нових зустрічей.